Прошу розглянути проєкт рішення номер дев'ять про перейменування вулиць та провулків Подільської міської територіальної громади. Вулиця Гагаріна в Олімпійську, вулицю Говорова в Яблуневу, вулиця Матросова, вулицю Мальовнича, вулиця Маяковського, вулиця Весела, вулиця Пушкіна, вулиця Щаслива, вулиця Сімонова, вулиця Трояндова.
Я пропоную не перейменовувати вулицю на Гостинна, Привітна, знаєте, це якось схоже на Радянський Союз. Я так розумію, це загальна думка комісії, яка обговорювала це питання.
Значить, комісія е, працювала плодотворно. Е, ми практично е, з працівниками і культури, і з іншими працівниками, е, членами комісії е, пройшли е, ну, дев'яносто процентів по всіх дворах. Значить, е,
Анатолій Васильович, будь ласка, тут у нас депутатське звернення є.
да, да, я там є.
Так, ну,
Да. Значить, е, було в нас депутатське звернення від голови депутатської фракції «Європейська солідарність» Бондаренко Ірини Олексіївни, керуючись пунктом один статті тридцять сім, статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв та історичних подій з метою увіч-, увічнення пам'яті про Віталія Анатолійовича Гуляєва, командира Одеської двадцять восьмої бригади, який загинув, зупиняючи просування російських військ на півдні України, просимо перейменувати вулицю в місті Подільськ без зміни нумерації будівель. І в додатку номер один практично всі ті вулиці, які в нас пішли під перейменування. Значить, ми розглядали це питання і на комісії, розглядали це питання на виконавчому комітеті. Значить, скажу так, це може моя думка, може я виражу всіх думку і так далі. На сьогоднішній день в країні йде війна. Героїв у нас багато, в тому числі героїв подільчан. У нас створена на сьогоднішній день алея пам'яті, ми вже підняли флагшток, там, е, облагородили ті всі місця і так далі. На сьогоднішній день йдуть бойові дії, героїв становиться все більше. Ми не умаляємо е, звитягу і сміливість, і подвиг командира двадцять восьмої бригади, але все-таки мнення було і на виконавчому комітеті, і в комісії, що е, в зв'язку з тим, що героїв у нас багато, одну із вулиць міста, вулицю Черняховського, спочатку була пропозиція перейменувати в Героїв Збройних сил України, але вчора на виконав-, верніше, на виконавчому комітеті перед цим все-таки запропонували перейменувати на Героїв України.
Дивіться, переглядаючи той перелік назв, які ви пропонуєте, аби дерусифікувати наші вулиці, це добре. Дерусифікувати і е, відійти нарешті від всього, що нас зв'язує з країною-агресором. Але я пропоную не перейменовувати вулицю на Гостинна, Привітна, знаєте, це якось схоже на Радянський Союз. Гостинна, привітна, все у всіх добре.
В нашій місцевості у нас є дуже багато героїв, які поклали своє життя. Заради того, щоб ми сьогодні отут жили, щоб ми сьогодні тут зібралися і щоб ми не чули оцих сирен. У нас є двадцять дві людини, які загинули на локаторах в перший день, коли в нас пролунали перші вибухи. У нас є дуже багато героїв, наших співвітчизників, які загинули після того. І я пропоную кожну ту назву, яка нагадує про Радянський Союз, гостинна, привітна, весела,
Абрикосовая.
перейменувати все-таки в іменами тих героїв, які поклали своє життя, аби про них пам'ятали завжди. А не просто так був список героїв на алеї, до якого ви будете приходити один раз на рік. Тому, будь ласка, я вношу свою пропозицію. Ми коли вносили цей депутатський запит, просто нам сказали про те, що все-таки це першочергові назви, це такі як черновий варіант назв нових, і будуть перейменовані все-таки в вулиці іменами наших героїв.
Ну вы внесли туда, да.
Але все-таки все, що ми побачили, це те, що героїв З С У. Ну така, знаєте, узагальнена назва.
На жаль, на жаль, крім оцього останнього депутатського звернення, я не побачив ні одної пропозиції від нашого депутатського корпусу стосовно дерусифікації топонімів на території нашої міської територіальної громади.
Ще раз кажу, сьогодні, коли ми побачили ці документи та почули від вас, що це остаточно, ми підняли це, це питання.
На сайті немає вулиці Героїв З С У.
Іначе би ми би отам би його і зложили би в письменній би формі.
Що ми перейменовуємо? Вулицю Ватутіна перейменовуємо вулицю Європейську, вулиця Гагаріна в Олімпійську, вулицю Говорова в Яблуневу, вулиця Горького в Леонтовича, вулиця Льва Толстого в Академіка Корольова, вулиця Ломоносова в Академіка Платона, вулиця Матросова вулицю Мальовнича, вулиця Маяковського, вулиця Весела, вулиця Мічуріна, вулиця Академіка Амосова, вулиця Щаслива, вулиця Сімонова, вулиця Трояндова, вулиця Суворова, вулиця Сагайдачного, вулиця Терешкової, вулиця Покровська, вулиця Токарська, вулиця Токарського, вулиця е, Чайковського, вулицю Привітну, вулиця Чехова, вулицю Дорошенка, вулиця Чкалова, вулицю Сікорського, вулиця Черняховського, Черняховського, значить, ми розглядали, я підходжу, чи ми в кінці я Я дочитаю до кінця, ми вернемося по вулиці Черняховського окремо. Далі. Перелік провулків. По вулицях це практично все. Перелік провулків. Перший український провулок перейменувати в провулок Володимирський, другий Мічурина в вули-, е, провулок Чумацький, другий, е, другий Севастопольський в вули-, е, в провулок Зоряний, другий Український просто в Український, в-, провулок Гагаріна в Олімпійський, провулок Ломоносова в провулок Академіка Патона, провулок Матросова в Мальовничий, провулок Південний так і лишається Південний, але тільки е, визначено номера з другого по четвертий, з першого по п'ятий. Вулиця Пуш... провулок Пушкіна, провулок Щасливий, провулок Терешковий, провулок Покровський. Значить, вулиці в Липецькому перейменовуються. Вулиця Першотравнева, вулицю Тиха, вулиця Чкалова, вулицю Виноградна, вулиця Гагаріна, вулиця Зелена, вулиця Лермонтова, вулиця Тилігульська, вулиця Парижської комуни, вулицю Паризька, вулиця Пушкіна, вулицю Івана Лики. Кроме того, є додаток номер два, я, я ще раз повторю, я вернуся зараз до Черняховського. Ні, це зв'язано з нашим е, запитом депутатським. Значить, перелік вулиць та провулків міста Подільська в додатку номер два. Пропонується вулицю Академіка Щусєва перейменувати в провулок Академіка Корольова, провулок Перший Мічуріна в вулицю Чумацьку, провулок Будівельний в вулицю Будівельну, провулок Південний в вулицю Південну з номера четвертого по сорок четвертий, з п'ятого по п'ятдесят третій, провулок Степний в вулицю Степова, провулок Кутузова в вулицю Слов'янська, провулок Черняхівського в вулицю Котляревського. По провулках село Липецьке, провулок Тургенєва перейменувати в вулицю Подільська, провулок Водопровідний в вулицю Водопровідну, провулок Шкільний в вулицю Шкільна, провулок Молодіжний в вулицю Молодіжну.